Олександр Шовковський не керує київським «Динамо». Сьогодні розповімо деталі. Чергові структурні зміни, ще більше вболівальників на трибунах, а також трансфери та арбітри. Про все це сьогодні поговоримо. Друзі, вітаю! Ви на динамівському секторі. Якщо ви зайшли на це відео, значить ви хочете дізнатися усе найбільш важливе та актуальне, що просто зараз відбувається і в «Динамо», і навколо цієї команди. Тож найближчі кілька хвилин саме цьому і будуть присвячені. Ми просто зараз розпочнемо, а поки лунатиме заставка, ви підпишіться, будь ласка, на цей канал і заодно вподобайку до відео натискайте. Дякую, поїхали! Давайте цей випуск розпочнемо із Єврокубків. Вже завтра у четвер «Динамо» зіграє другий раунд Ліги конференції проти Самсунспора. І напередодні цього поєдинку тренер наших суперників дав доволі компліментарний коментар на адресу столичної команди. На нас чекає дуже важливий домашній матч. «Динамо» – це сильний суперник. «Динамо» – це команда Ліги чемпіонів. Тож, сподіваюся, стадіон буде заповнений і ми отримаємо потужну підтримку наших уболівальників. Я не з тих тренерів, хто любить багато говорити про голи. Я завжди віддаю перевагу тому, щоб діяти поступово матч за матчем. Наші наступні два матчі Ліги конференції пройдуть вдома і обидва дуже важливі. Якщо ми переможемо, то зможемо вийти у плей-офф, і я впевнений, що наші футболісти викладуться на всі сто відсотків. Такою була заява головного тренера Самсунспора Томаса Райса. До речі, що цікаво, після «Динамо» Самсун буде грати із командою Хамрун Спартанс, добре відомим нам колективом із Мальти. Не можемо, звичайно, ми обійти стороною і Олександра Шовковського, тим паче, що напередодні Віктор Вацко видав порцію інсайдів, які дуже чітко і дуже мальовничо описують усе те, що відбувається всередині київської команди просто зараз. За даними журналіста, зараз у «Динамо» склалася доволі цікава ситуація. Так, якщо вірити джерелу, Андрій Ярмоленко, який зараз перебуває у фактично відкритому конфлікті з головним тренером, має дуже великий вплив на колектив та роздягальню. Упродовж усього минулого сезону Ярмоленко був ледь не головною персоною, власне, у роздягальні клубу. І за даними журналіста, головний тренер команди не мав такого впливу, як півзахисник, і ані тоді, ані зараз. І ця тенденція фактично продовжується у поточній кампанії. Як приклад, Вацко наводить матч проти Зорі, де саме Ярмоленко на якомусь етапі почав керувати діями футболістів, і вони до нього активно дослухалися. При цьому керівництво команди, принаймні станом на зараз, не робить ніяких кроків у напрямку потенційної зміни наставника. Я не маю інформації, що керівництво «Динамо» прямо зараз розглядає якусь можливість зміни Шовковського, каже Вацко. Зараз в умах керівників клубу таке питання, як зміна тренера, не стоїть. Водночас він зауважує, що боси столичної команди зараз не мають навіть потенційного кандидата на посаду нового тренера. Тож дуже схоже на те, що Олександр Володимирович, якщо власноруч не вирішить покинути клуб, то за свою посаду може не переживати. Поринь у світ футболу разом з Фавбет. Кілька слів тут також і про кадрові зміни в структурі команди, але стосуються вони академії. Так, колишній наставник молодіжної команди «Динамо» Юрій Мороз призначений головним методистом академії. п'ятдесятип'ятирічний спеціаліст буде працювати з усіма віковими категоріями Динамівської академії. Додамо, що останнім місцем його роботи були збірні України Ю шістнадцять та Ю сімнадцять, які він покинув у січні двадцять п'ятого після того, як завершився термін дії його контракту. Далі мова у нас піде про головних арбітрів, адже напередодні і УЄФА, і У П Л призначили рефері на два найближчих поєдинки «Динамо». Так, гру між турецьким Самсунспором та українським клубом обслужить ісландець Івар Орі Крістіансон. Його асистентами будуть Крістіанс Сігурдсон та Гілфі Сігурдсон. За ВАР відповідатиме австрієць Мануель Шутенгрубер. І, до речі, саме він нещодавно працював на матчі Україна-Азербайджан, і там він також був у ролі керівника ВАР-системи. Стартовий свисток поєдинку прозвучить о двадцять другій нуль нуль. Щодо центральної гри у десятому турі У П Л, на зустрічі «Динамо» та Кривбаса працюватиме найкращий арбітр минулого сезону Микола Балакін. У поточному сезоні він ще не працював на матчах за участі білосиніх, а в минулому має аж чотири таких гри. На лініях йому допомагатимуть Олександр Беркут та Володимир Висоцький, а за ВАР відповідатиме Денис Шурман. Цей матч, нагадаємо, пройде у неділю двадцять шостого числа і стартовий свисток прозвучить о вісімнадцятій нуль нуль. До слова, відвідати цей поєдинок зможе ще більше вболівальників, адже для команди було збільшено квоту. Відтепер на поєдинках Прем'єр-ліги та Кубка України, що відбувається на стадіоні «Динамо» імені Валерія Лобановського, зможуть перебувати чотири тисячі триста тридцять три глядачі. Рішення ухвалене після погодження з усіма відповідальними органами, про це йдеться у повідомленні на офіційному сайті. Збільшити квоту змогли після того, як провели важливі технічні роботи, які дозволили, зокрема, розширити площу укриття та забезпечити відповідність усім вимогам безпеки. Додамо, що раніше на трибуни стадіону допускали тисячу вісімсот фанатів. Втім, помітили ми і цікавий момент, адже, до прикладу, у грі з Зорею допустиму норму перевищили на сто п'ятдесят відвідувачів. Ймовірно, за це на найближчому засіданні ка де ка УАФ буде призначене покарання.
Ну а далі давайте про ймовірний продаж, який може статися найближчим часом. Микола Шапаренко в світлі того, що його контракт із «Динамо» наближається до завершення і продовжувати його е, гравець не збирається, активно шукає собі нову команду і попит на нього є, причому доволі серйозний. Так, за словами турецького журналіста Екрема Конура, двадцятисемирічний українець, попри не надто виразну гру останнім часом, все ще тримає себе у сфері інтересів європейських клубів. Більше того, знайшлися на нього претенденти із топ-чемпіонатів. Конкретно відомо про інтерес зі сторони німецького Штутгарта, італійської Фіорентини та французької Ніци. Ніби як є інтерес також зі сторони Галатасарая, Трабзонспора та Олімпіакоса, але з огляду на амбіції Миколи, на такий варіант він навряд чи погодиться. А як думаєте ви, яка команда найкраще би підійшла цьому футболісту? Пишіть свої думки у коментарі. Ну що ж, друзі, ось таким був наш сьогоднішній випуск, такою була наша сьогоднішня зустріч на динамівському секторі. Вже завтра, у четвер о двадцять другій нуль нуль кияни будуть грати матч другого раунду проти Самсунспора. Давайте зараз у коментарях напишемо свій прогноз на прийдешній поєдинок. Після гри звіримося та дізнаємося, хто ж вміє прогнозувати результати найкраще. Ну і зустрінемося одразу після цього поєдинку, тож підписуйтесь на канал для того, аби не пропускати наші нові відео. Ну і до цього натискайте на вподобайку. Дякую, будьте на зв'язку і скоро побачимось.